Що по цінах на найбільшому авторинку України? Луцьк. Сьогодні в нас базарний день, неділя. Пішли, як завжди, покажу вам трішки свіженьких екземплярів, що є, які ціни, що взагалі заявляють по пробіг. Зробимо огляд. Ви не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, якщо потрібно знайти, перевірити, доставити автівку, займаємося підбором. Наші контакти, як завжди, є під відео. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього автомобіля. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що свіженького пропонує авторинок до покупки. Зустрічаємо ось таку Шкоду Octavia S сім в рестайлінгу на крутій комплектації за вартістю п'ятнадцять триста показую. У нас фул лед оптика, умивач, туманка, парктроник, легкосплавний диск. вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто сімдесят шість заявляють пробіг. Рідна фарба, заявляє власник, і за п'ятнадцять триста пля. Прям щось трошечки халява. Релінг є, безключ є, повний склопакет, підігріви. По салону у нас тканина, лепестки присутні, підігріви максимально. Навігація. Гарненько виглядає, датчики мертвих зон, дистронік, все присутнє, дуже цікавий. п'ятнадцять триста вартує вісімнадцятий рік, сто сімдесят шість заявляють пробіг, звісно, потрібно його перевіряти, бо прям дуже гарненька на ногу ціна, прям дно дно ринку, скажімо так. п'ятнадцять триста вартує, є така пропозиція, пішли шукати наступну. Народний любимчик Passat бі сім. Да він то не, не простий в нас, а на дуже крутій комплектації. Покажу, просто погляньте на його легкосплавний диск. Всесезонна гума, у нас лінзована оптика, у нас умивач, у нас туманка, у нас парктроник присутній, він у нас в такому шоколадному перламутрі, виглядає прям гарно. Релінг, панорама, все присутнє. п'ятнадцять п'ятсот, двохлітровий дизель, чотирнадцятий рік, двісті двадцять дев'ять, заявляє в нас оригінального пробігу. Безключовий бачимо. По задніх дверках також бачимо. Він у нас відчинений. Дерев'яні вставочки, рижа шкіра, повна електрика, часткова електрика в нас сидінь, комплектація в нас ексклюзив пише. Рижа шкіра, автомат старт-стоп, автохолд, електростоянкове, просто погляньте. Гарненько виглядає, чорна стеля, підігріви, кліма, все присутнє. Підлепесткові у нас перемикання. Одразу показую такого красення, то й позаду шторка, карти позаду. Дивимося. Перегородочка, шторка, все присутнє. Ось такий красень, не дешевий. чотирнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот вартує на старті. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий яркий біленький третій Меган. В Bose просто гарно виглядає. В білому він у нас перламутрі. Просто дивимося, да? Гарно виглядає. Лінзована в нас оптика, умивач фар, туманка, парктроник, босешний легкосплавний диск з гарною літньою гумою.
Релінг, панорама, люк, все присутнє. По характеристиках десять чотириста вартує, тринадцятий рік, двісті сорок сім пробігу, з Нідерландів пригнаний, один і п'ять дизель, той, що всі хочуть. Шильдочки бачив, безключовий доступ у нас є відразу по салону. Так, повний склопакет, музика бачимо. Є в нас підігріви сидінь, комбінований салон, шкіряне мультикермо, шестиступка у нас механіка, круїз електростоянкове, навігація у нас ерліновська. Ну, позаду у нас ще є сіточка. Безключовий так само по всіх дверях. Включно з багажником буде в нас. Бачимо сіточку, є шторка. Так, непогано виглядає. Фаркоп позаду присутній, парктроник, камера зад також в нас присутній. Ось такий дуже прям цікавий, хороша на нього ціна. двісті сорок сім, не двісті пробігу, десять чотириста, один і п'ять дизель. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий чорний Кашкай джей одинадцять, свіженький, показую легкосплавний диск, літня гума, парктроник, омивач, лінзована оптика у нас є. По характеристиках сто сім тисяч пробігу заявляю, чотирнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вартує він на старті, пробіг хороший. Так, безключового у нас нема, зачинений. Тканина, навігація, все є, електростоянкове є, шестиступка, шкіряне мультикермо, автосвітло, складання дзеркал присутнє, повний склопакет присутній у нас. Задній ряд сидінь, є парктроник зад, є камера, присутній форкоп. Ну, такий цікавий, сто чотири заявляють пробіг, не пробіг. сімнадцять тисяч вартує, чотирнадцятий рік трішки і вартує таку. Зустріли, пішли шукати наступне. Зустрічаємо щось такий біленький Kia Sorento, прям виглядає дуже гарно, тонований повністю по колу, показую. Є лінза, є туманочка у нас, є легкосплавний хромований диск, виглядає непогано. Літня гума в нас присутня. Складання є, тринадцятий рік, семимісний, двісті одну заявляють пробігу, вісімнадцять дев'ятсот. Безключовий доступ є. Так, він у нас відчинений, він у нас в білому, до речі, перламутрі відразу і не побачив. Повний склопакет, електрика сидінь присутня, перфорована шкіра, підігріви, обдуви, автомат шкіряний, мультикермо, автохолд, все у нас присутня. Навігація гарно виглядає. Відразу задній ряд сидінь показую. Шторка позаду присутня. Семимісний. Ось такий цікавий. Так.
Камера заднього вигляду, парктроник без форкопа. Він у нас ось такий цікавий екземпляр. вісімнадцять дев'ятсот тринадцятий рік, два і два, двісті один заявляють пробігу. Шкода Октавія А п'ять ві ер ес у нас дизельна, показую в універсалі, легкосплавний диск, літня гума, парктроник, омивач, туманка, все присутнє. Непогано так вона у нас виглядає. Двохлітровий дизель, одинадцятий рік, сто двадцять п'ять кіловат, одинадцять дев'ятсот, рідна фарба, двісті три заявляють пробігу. Так, вона вже у нас зачинена. ві ер есовські ковшики, автомат навігації, підігрів сидінь, мультикермо, повний склопакет, автосвітло, автодощ, все в нас є. Підтоновано. Позаду шторки бачимо, перегородка є, вихлоп є, парктроник зад також присутній. Ось така ві ер есочка, не бензинова, дизельна, одинадцять дев'ятсот вартує, двісті три заявляють пробіг, двохлітровий дизель в автоматі. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо такий біленький супербик, прям виглядає дуже гарно. Він у нас в універсалі, показую, ледовська оптика, легкосплавний диск є, омивач, туманка, парктроник також у нас присутні. По характеристиках двадцятий рік, двісті одинадцять пробіг, двохлітровий дизель в автоматі, двадцять одну п'ятсот вартує на старті. Складання присутнє відразу по салону. Так, у нас тканина, у нас пам'ять, у нас автомат, у нас навігація, у нас підігріви, на шкіряне мультикермо Дистронік, складання, підігріви дзеркал все є, повний склопакет присутній. Підтонований трішки у нас позаду, шторку бачимо, парктроник. Він у нас без камери, на жаль. Ось такий біленький, двадцять одну п'ятсот вартує, двісті одинадцять пробіг. Зустрічаємо такий сіренький меганчик в хетчбекові, покажу детальніше, з пригнаний з Франції, з парктрониками. І він у нас в автоматі, один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім заявляють пробігу, дев'ять чотириста вартує, складання без ключ все є. Автомат, електростоянкова навігація, двохзонна кліма, шкіряне кермо, повний склопакет, все присутнє. Задній ряд сидінь, хетчбекові для міста. Парктроник зад у нас присутній, легкосплавний диск присутній, дев'ять чотириста тринадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробіг, один і п'ять. Ось таких пару свіженьких екземплярів з авторинку показав. Ринок вже сьогодні приходить до закінчення, але автівок багато, як бачите, є вибір, різні автівки, залежить, що шукаєте, які бюджет. Цікавить пошук, перевірка, контакти знизу. Телефонуйте, перевіримо. Пробіг, технічний стан фарб, повністю автівку від А до Я. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього авто.